Я дуже давно хотів записати відео про географічні назви, і от я в минулому відео пообіцяв, що це зроблю, і, власне, це воно. Хочу я почати з географічних назв у країні, язик якої, верніш мова, мені відома найменше, це Чехія. І почну я з дуже прикольного місця, воно називається Рабиня. І це дуже красиве, я не знаю, село або округ біля Праги. І я туди зі своїми друзями ходив на таку от, як би це сказати, туристичну вилазку, похід, якщо так можна це назвати. В Чехії дуже сильно розвинуті піші маршрути, і там є три рівня, здається, синій, зелений і червоний, чи жовтий, щось таке. І в кожному з тих рівнів різна складність, і ми пройшлися по парі цих маршрутів, і було дуже-дуже гарно. Це просто класне місце, хоч воно так і по-дебільному називається. Потім наступне місто, яке я хотів би згадати у цьому переліку, це Торгове Свіни. І ну, це не то, щоб торгові свині, хоча може і так. Воно дістало свою назву від багатого чувака, який там проживав і, мабуть, мав у власності півміста, і його фамілія була Швайнер, тобто німецькою. І потім вона вже еволюціонувала у більш славянську назву Свіни. І в якомусь році це місто вибило собі право на проведення таких собі ярмарок, ну, вірніше, не ярмарок, а просто от ринків два рази в місяць, і достало префікс «торгове». А «трг» – це значить ринок по-чеськи. Але, ну, назва звучить доволі прикольно. Хоча місцеве населення, у мене був студент із Торгових Свінів, воно взагалі не асоціює цю назву із худобою, що також прикольно. Наступною іде Пара. Я там ніколи не був і нікого звідти не знаю. Це два маленьких села – Козолупи і Козодіри. І перше походить від комбінації слов «кози» і «лупа». Це от біла штука, яка зсипається з голови, коли щось не так в організмі. А Козодіри, ну, діра – це проміжок у чомусь, або дірка. І я не знайшов origin цих назв, <laughs> але, ну, так називається, мабуть, села із якимись дуже прикольними і абсолютно рандомними історичними прецедентами з ними зв'язаними. Потім є село Гроби.
Слова гроби, але в чеській воно звучить більше як похідна слова хробаки. От так от. Повірте, я тільки розганяюсь, далі буде набагато цікавіше. Є Смердявка, і у цього села доволі виправдана назва, тому що там дуже смердючі джерела із сірководневою водою. Потім Шукачка. Походження невідоме достеменно, але шукати це от, що у нас називається трахати. Раніше було просто вдарити палкою, а зараз має сексуальний підтекст. Хоча, в принципі, також я впевнений, що місцеве населення зовсім з цим його не асоціює. Це приколи чеської мови. Я не знаю, як це у них виходить. Пічин, що доволі безневинна для нас назва, але піча – це жіночі полові органи у Чехії. Але сама оця назва походить від печіна. Це старословенське слово, яке означає дуже хороше місце. Тому назва якнайменше дуже двояка і неоднозначна. Насправді, як я казав, Чехія – це взагалі розігрів. Як на мене, у них дивні назви тільки тому, що для нашого вуха вони незвичайні. Але насправді пристрасть мою до дивних географічних назв розпалила білим полум'ям країна Сполучені Штати Америки. І з чого можна почати? Давайте за принципами неймінгу. Дуже часто це невинахідливе передирання назв європейських міст та селищ. Наприклад, у Джорджії є Афіни та Рим. Є декілька Парижів, зокрема Париж в Теннессі і Париж в Техасі. І якщо в Парижі Теннессі просто є маленька Ейфелева вежа, то в Парижі Техас є Ейфелева вежа, але на ній на горі тримається ковбойська шляпа. І це повна фігня, як на мене. <laughs> Це просто якесь святотатство по відношенню до французів. Але я так думаю, що якщо ми будемо притримуватися думки про те, що США – це англійська колонія, то ненависть до французів повинна бути в крові. Потім, у нас є якимось хером Москва в Айдахо. Також дуже часто зустрічаються міста та містечка із іменем історичної особи і якимось суфіксом або без нього. Наприклад, це Бісмарк в Норт Дакоті. Поряд з ним, до речі, є Медіна, але не та Медіна. В залежності від того, які колонізатори якої національності де були, зустрічаються французькі та іспанські назви, типу Бойзі, Детройт, Тібудо, Бейтон Руж і так далі.
Іспанським назвам належать абсолютно всі колишні території, які відвоювали у Іспанії або в Мексики, як хочете. Це всі міста, які починаються на Сан і з артиклями El і La. Так, наприклад, Лос-Анджелес, Ель-Пасо і таке інше. Із святих у нас є Сан-Франциско, Сан-Дієго, Сан-Антоніо та що завгодно, в принципі. Це абсолютно всі іспанські назви. Хоча серед них дуже багато перемішані із категорією, яку я назвав би функціональними. Наприклад, Palm Springs. Цікаво, що ж там є? Пальми і джерела. Або Mill City, місто млинів. А за розміром я підозрюю, що там був він один колись дуже-дуже давно. А потім ти скролиш безневинно і натикаєшся на, так, Норвегію. Просто Норвегія. От що ти їм зробиш? Що ти їм зробиш? Також є міста, які названі мовами туземних народів, але їх взагалі дуже-дуже мало. Це, наприклад, Sioux Falls, що починається із назви народу Сю. І такі інші. Ну, реально їх шукати доволі тяжко. Можна побачити, що в Америці не дуже то і парилися із неймінгом власних міст. І я підібрав декілька міст, які парилися з цим найменше, або просто мають прикольні назви. Truth or Consequences, New Mexico. І це був дуже прикольний соціальний експеримент, як би його зараз назвали, але в 60-х якийсь телеведучий сказав, що ті, хто найшвидше перейменують своє місто в назву його передачі, а саме Truth or Consequences, правда чи наслідки, щось там отримають. І от в Нью-Мексико виявилися найшвидшими люди на таку дурну забаву і перейменували своє місто так. В Норт-Каролайні існує місто, яке називається Why Not, і у нього історія походження доволі хрестоматійна, тому що в цьому місці колись були от збори, воно було невелике, з приводу того, як назвати місто, і всі, мабуть, на цих зборах казали: "Why not call this city this? Why not call this city that?" І якийсь мужик сказав: "Why not call the city Why not?" І всі, мабуть, погодилися, тому що всі вже хотіли додому. Потім є, наприклад, Cut and Shoot, Texas. І це суперфункціональна назва, просто дуже техаська, тому що ріж, стріляй. Все дуже просто. Щодо наших міст, чесно кажучи, я взагалі не можу сказати нічого дивного, тому що, мабуть, у мене замилене око, і я не можу побачити нічого дивного в їхніх назвах. Тому що так процвітає функціоналізм або якісь історичні обставини. Також дуже багато міст з іменами, але нічого взагалі не чіпляється за вухо. І От як щодо Мордору і які там назви? На щастя, є стікер-пак, і там просто підбірка найдебільніших назв, зокрема російських населених пунктів. І, наприклад, є Вагіна, Дрочево, Бздюлі, Залуп'я, Лобок. Як? Де, в якому місці повинна знаходитись соціальна свідомість у людей, які там живуть, щоб не сходити в сільраду і не перейменувати свій населений пункт? Ви ж народите дітей, вони підуть в армію, потраплять у полон, і їх там спитають: ти з якого населеного пункту? А він скаже: з Вагіни. І, мабуть, всі подумають, що він буде приколюватися. Логіка, я її не бачу.